Так, знайшла я поломані троянди гілочок, гілочки троянд і вирішила спробувати їх зачеренкувати. Дуже колюча троянда, дуже великі шипи тут і маленькі, і великі, дуже густі шипи. Не знаю, не пам'ятаю, що це за сорт. Десь там і бірочки немає. Ну, видно, що бутони такі бордові будуть, квіти бордові. Так, зараз я беру оцю гілочку. Тут вона дуже груба. Я візьму десь отут посередині. Серединку десь. От, наприклад, тут вже йде тонке. От, наприклад, ось оцей листок. Я його отак от обріжу. Залишаю тільки ось два таких листочка. І над, над цією брунькою п'ять міліметрів відступаю і роблю косий зріз. І оцей листочок теж залишаю. Ось так от на половинку. Це все убираю. Решта листків. І дивимося бруньки. Тут косий зріз, тут два таких ось по два листочка. Тут брунька, ось видно, брунька. І ще одна брунька, де ось листочок. Цей листочок теж убираю. І під ним, під цією брунечкою, де був листочок, ось отут роблю прямий зріз. п'ять міліметрів відступаю від оцієї бруньки. Ось, ось вам черенок. Можна дві брунючки, ось одна і друга. Їх можна буде занурювати в землю. А ці от дві бруньки залишаються. Ну, тут можна було би ще зробити один черенок. Тут теж робимо косий зріз. Ось над цими листочками. Ось так убираємо. Ось дві бруньки, одна і друга. п'ять міліметрів косий зріз. А тут ось є брунечки, ось одна і ось друга. Ми їх теж отут робимо прямий зріз і будемо Можна отак от забрати цей листочок, бо щось закороткий, і отак от занурити оце в землю. Залишити один листочок. Ну, спробуємо. Так само і ця гілочка. Ось тут робимо прямий зріз під листочком, тут убираємо листочки, тут убираємо дві брунічки. А оці листочки залишаємо на поверхні. Ось. Ось такий череночок буде. Таких три черенка. Спробуємо їх посадити під пляшку. Ось тут буду садити. Тут в мене ось є черенки вже, один, другий буде квітнути. Ось брунічка. І третій там ось череночок. І біля них отут посаджу поряд. Розпушую добре землю. Гарненько поливаю і дивлюсь, щоб мені пляшка гарненько сіла. Можна ще розпушити, щоб не здуло вітром її. Ось пляшечка гарно зайшла в землю. Беру череночок і вставляю. Так само другу.
І ось тут третя. Ось гарно так стає. Трошки глибше, щоб зайшло добре. Ну і все, на другий рік побачимо. Тут в мене трояндочка, щось вона в мене не хоче жити. І накриваю кришечкою. Все, і до наступної весни не відкриваємо. Просто спостерігаємо. Можна відкрити, подивитись, назад закрити.